Рада представить вам нашего сегодняшнего гостя. Гость сегодняшнего часа Александр Москалюк, кандидат юридических наук, доцент э, Киевского национального университета имени Тараса Шевченко. Добрый вечер.
Доброго
Добрый
Добрий вечір.
вечора вам.
вечер, Александр.
Добрий вечір.
Александр, ваше мнение по поводу референдума. Нужен ли он Украине и что он принесет?
Ну, ви знаєте, я хотів би розпочати з того, що е, насамперед референдум, він є ефективним засобом вирішення будь-яких питань в умовах, коли існує демократичне суспільство, е, коли існує економічна і політична стабільність, і в умовах, коли відсутнє будь-яке маніпулювання суспільною думкою. Тому що якщо ми будемо говорити про а, відсутність цих факторів, то тоді референдум, він, по суті, стає маніпулятивною процедурою, і він реально від, не відображає дійсність. І більш того, ми можемо навіть говорити про те, що а, в цьому разі референдум, він може навіть бути шкідливим для суспільства в цілому. Тому що дуже часто говорять про те, що референдум а, є ледве чи не єдиним способом, який дозволяє до певної міри уникнути конфронтації всередині суспільства і навіть послабити цю конфронтацію. Але я вам хочу сказати, що а, достатньо багато в історії прикладів, які якраз засвідчують про те, що насправді процедура референдуму не завжди дає змогу послабити ті чи інші і політичні, і соціальні конфлікти. От е, достатньо один приклад е, навести, дуже показовий приклад. Коли відбувався референдум в Східному Тиморі в дев'яносто дев'ятому році, е, він відбувався за підтримки Організації Об'єднаних Націй. Більш того, Організація Об'єднаних Націй, вона, власне, фінансувала проведення цього референдуму, але, не дивлячись на те, що, здавалось би, цей референдум, він покликаний був вирішити ряд спірних питань і ряд важливих проблем, які на той час існували в Східному Тиморі, виявилося так, що невдовзі Організація Об'єднаних Націй вимушена була приймати рішення про введення військ на територію Східного Тимору. І це достатньо показовий момент, який якраз і засвідчує, власне, ті небезпеки, ті ризики, які пов'язані з процедурою референдуму. Більш того, я вам хочу сказати, ми можемо значно знайти приклад ближчий до нашої дійсності. Це питання референдуму, яке час від часу виникає в Бельгії. Тому що в Бельгії питання, наприклад, щодо виокремлення Фландрії як самостійної держави, воно постійно є на порядку денному в різних політичних сил, які намагаються цим маніпулювати. Але в Бельгії чітко передбачено те, власне кажучи, що в жодному випадку цей референдум він не повинен відбутися, тому що він може розколоти країну навпіл, і Бельгія перестане існувати як самостійна держава. Більш того, коли говорять про демократію, взагалі про демократію, а говорять про те, що ряд розвинутих країн використовують процедуру референдуму. Але тут не все так однозначно, тому що є приклади Сполучених Штатів Америки, де заборонений референдум на загальнофедеративному рівні, і є приклади Німеччини. Ми ж не можемо з вами сказати про те, що Німеччина є недемократичною країною. Німеччина є взірцем, мабуть, демократії, більш того, Коли йдеться, наприклад, про федералізацію України, то, як правило, завжди наводять приклад Німеччини.
Да, говорят, вот же в Германии ведь можно.
Да, але якщо ми, але якщо все правильно, так, але якщо ми говоримо а, про цей приклад, то ми тоді вже повинні бути максимально коректними і говорити про те, що в Німеччині заборонена процедура референдуму.
Після Другої світової, наскільки я знаю, так? Це було?
Так, сам, і саме якраз в зв'язку з тим, що ця процедура, вона використовувалася, і саме завдяки цій процедурі фактично здійснювалося маніпулювання суспільною думкою а, впродовж часів правління Гітлера. Так само, от я вам хочу сказати, що а, дуже часто якраз авторитарні режими, вони використовують процедуру референдуму саме з тією метою, аби надати легітимність а, прийнятим рішенням. І, ну, достатньо згадати, що, наприклад, коли Піночет в Чилі прийшов до влади, він використав цю процедуру якраз з тією метою, аби легітимізувати ті чи інші рішення, які виносилися на порядок денний. І я вам хочу сказати, що в нас є і ближчі ще приклади. Наша сусідня країна Білорусь, яка знаходиться поруч, там теж використовується процедура референдуму. А, однак ми всі з вами чудово знаємо, що виникають певні питання стосовно рівня демократії а, в цій державі. Ну і так само, якщо ми будемо говорити про ще достатньо показові а, моменти, то, приміром, в Російській Федерації процедура референдуму, вона не використовується на сьогоднішній день. Так, вона передбачена, однак після того, як, власне, Конституція Російської Федерації вона була прийнята на референдумі, з того періоду вона не використовується. І тут, от, якщо ми будемо провадити паралелі, а їх необхідно провадити для того, щоб зрозуміти, наскільки корисно чи шкідливо взагалі ця процедура. От я ще хотів би буквально, якщо в нас є змога, декілька прикладів навести в цьому відношенні. От ми всі чудово знаємо, наскільки шотландці є чи не найбільшими націоналістами в світі. І свого часу, в сімдесятих роках, був проведений в Шотландії референдум з приводу якраз незалежності Шотландії. І, ну, на хвилиночку, уявіть собі, коли лише тридцять три відсотки від всіх шотландців, які мали право голосу, лише тридцять три відсотки проголосували за те, щоб Шотландія стала незалежною державою. Дуже є показовий момент. А чому, власне кажучи, так відбулося? Тому що голосування відбувалося якраз в умовах економічної і в умовах політичної нестабільності. І е, саме цей факт, він обумовлював дуже багато е, нюансів з приводу чому, того, чому, власне кажучи, шотландці голосували е, проти надання незалежності. Тобто вони висловлювали не стільки своє бажання вис-, е, проголосувати проти незалежності Шотландії, як в більшій мірі незадоволення політику на той час лейбористського уряду. Ще можна навести декілька таких достатньо яскравих прикладів, коли, ну, приміром, в Канаді відбувалося голосування з питань, винесених на референдум. А в Канаді, я вам хочу сказати, що дуже є цікава річ, яка передбачає те, що кожен, хто має право голосувати на референдумі, він отримує брошуру, і в цій брошурі лаконічно, стисло висловлюються позиції і прихильників, і, навпаки, тих осіб, які виступають проти проведення референдуму, чи е, ті питання проти тих питань, які виносяться на референдум. І кожен громадянин, він ознайомлюється, власне кажучи, з цими питаннями і після ознайомлення з цими питаннями приймає остаточне рішення. Але ще до того, як певне питання виноситься на референдум, достатньо повинна бути тривала процедура обговорення в суспільстві. Тому що якщо є якісь певні питання резонансного характеру, то, очевидно, було б неправильно, аби вони відразу, ну, скажімо, щодо них, щодо цих питань приймалося рішення про проведення референдуму. Тому моя особиста думка, вона полягає в тому, що треба зважати на ту економічну і на ту політичну ситуацію, яка нині в нас існує в Україні, і за урахуванням цього можна говорити про те, що референдум в цих умовах він буде достатньо неправильним з різних точок зору, і в тому числі, включаючи той аспект, що насправді населення, люди, які приймають рішення, яким чином, власне, голосувати, вони чітко повинні розуміти переваги і недоліки тих пропозицій, які виносяться на референдум. А в умовах, якщо відбувається певне спекулювання, то референдум він не виправдовує очікування, які на цю процедуру, в принципі, на, на, на які розраховуються, коли ця процедура застосовується. То я вам хочу теж сказати такий.
А в наш теперішній час, як ви вважаєте, є певна маніпуляція тими ж самими референдумами і там проведенням певних голосувань?
Я вам хочу сказати, що, на жаль, я вимушений констатувати, що маніпуляції до певної міри проводяться. От давайте, якщо ми з вами візьмемо приклад того, яким чином відбувається маніпуляція по референдуму, який має відбуватися в Україні. Коли ми говоримо про федералізацію, відразу які в нас асоціації виникають з федералізацією через засоби масової інформації? Виникають асоціації про те, що є Федеративна Республіка Німеччини, є Швейцарія, є Сполучені Штати Америки. Всі ці країни, вони є економічно розвинутими. Ну і буцімто відразу простежується така закономірність, що якщо Україна стане федеративною державою, то це відразу вплине на рівень життя населення і покращиться рівень життя. Однак, ну, можна і маніпулювати зовсім інакше. Можна сказати, що на сьогоднішній день федеративними державами є Судан, є Ефіопія, федеративною державою є Пакистан. Тобто ці приклади, вони зовсім по-іншому зразу нам будуть давати відчуття того, чи дійсно федералізація, яким чином вона вплине на життя кожного з нас. Тому, якщо ми говоримо про проведення референдуму, особиста моя позиція, я не проти референдуму, але референдуму в умовах, коли хоча б якась мінімальна повинна бути політична стабільність, перший аспект. А другий аспект, коли дійсно ми можемо говорити про те, що більшість населення, вона дійсно чітко буде розуміти про те, а які переваги, які недоліки а, будуть мати місце в тому випадку, коли кожне з можливих рішень воно буде прийнято. Якщо ж такого усвідомлення немає, то в цьому випадку, ну, на жаль, ми будемо говорити про те, що ми можемо зіткнутися з рядом проблем. І тут е, в окремо є ряд, ціла низка прикладів, коли референдум, він, е, на жаль, не призводив до ситуації розв'язання певних конфліктів, і це не було шляхом для знаходження компромісу. Тому що в Ірландії, наприклад, неодноразово проводився референдум стосовно питань дозволу на аборти. Питання постійно дискутується в суспільстві, але, на жаль, немає остаточного певного рішення, і час від часу референдуми з питань проведення абортів в цій державі вони проводяться. Тому тут така от ситуація.
Я